Я хочу розповісти вам казочку про одне маленьке гарненьке курчатко, якого звали Цяпочка. Цяпочка була дуже працьовитою і вихованою маминою донечкою. Щоранку встане, ліжечко за собою застеле, прибере у своїй кімнаті, а потім біжить мамі курці допомагати. Особливо донечці подобалося разом із мамою готувати щось смачненьке. Бачили б ви її у гарному біленькому фартушку, та ще й з ковпаком кухаря на голові. Просто красота. А ще курчатко Цяпочка любило допомагати мамі по господарству. І ось одного разу, наводячи порядок в садочку, курчатко помітило лелеку. Йому здалося, що вона дуже стомилася від своєї подорожі і тому вирішила в їхньому саду перепочити. Цяпочка подумала: ой, мабуть, їй дуже потрібна допомога. Тієї ж миті курчатко швиденько побігло додому, набрало у пляшечку водички, а в тарілочку зерно і віднесло лелеці. Для лелеки це була справжня несподіванка, приємний сюрприз. Вона прийняла гостинці і дуже подякувала курчатку, а потім запитала: а як тебе звати? Я курчатко Цяпочка, а тебе як звати? А я лелека Кіті. А хочеш зі мною політати? А що, можна? Звичайно, можна, посміхнувшись, відповіла лелека. Тоді я із задоволенням, я давно мріяла про подорож. Мерщій залазь на мене, міцно тримайся за моє пір'я і полетіли. Цяпочка, довго не думаючи, вискочила на лелеку, міцно вхопилася за неї своїми жовтенькими пухнастими крильцями і вигукнула: «В дорогу!» Лелека змахнула своїми сильними крильми і піднялася високо-високо в небо. Літали вони з курчатком над синіми річками, глибокими озерами та зеленими лісами.
Від тієї краси, якою наповнена земля, Цяпочка була просто у захваті. Це була її перша і дуже захоплююча подорож. Лелека Кіті повернула курчатко в садочок вже майже увечері. Воно побігло додому щасливе і радісне, що у нього з'явився такий хороший, сильний і гарний друг, який вміє літати. Ось так часто стається, коли ти комусь допомагаєш, то і тобі від того приємно, і іншим. А в нашому випадку навіть зародилася нова дружба. Сподобалась вам казочка про курчатку Цяпочку та лелеку Кіті?